Добрий день усім. От така ще гарна форзиція, поки вона ще вам цвіте, вам покажу. Морози не дуже її і пошкодили, вона вже перецвітає. Фіалочки, дивіться, які класні. Теж вже майже закінчують своє цвітіння. Сьогодні такий класний дощик пройшовся. Зараз, мабуть, ще краще почне все рости, цвісти. Вон які вже великі півники, дивіться, які. Бузок теж уже скоро зацвіте. Вон який бузок. Ой, цілу ніч майже йшла, йшов дощ. О, і який чистотіл вже великий. Красота. Нарциси вон уже цвітуть, дивіться, які класнючі. Трошки вам покажу погоду, яка у нас. Вже п'ятнадцять-сімнадцять градусів, десь така вже якась літня погода починається. Вон який ще переулки в Житомирі деякі не асфальтовані. І тут така дорога теж, бачите, яка. Одні колдомани, латка на латці. Вон вже трошки і виш-, вишні розцвітуть. Так. Такі вже, вже трошечки, бачите, вишні хоч не померзли. Вон полянка тут велика така, дивіться, фіалочка. Кропива вон вже яка велика. Хто готує борщ з кропиви? Дуже корисно. Вона, кажуть, поки ще не цвіте, то вона ще дуже корисна. Можна в борщ додати. Очищує кров. Все, бажаю всім гарного дня, чудового. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.